Ось ця кімната, про яку я думала, що вона буде в мене найтеплішою, найсвітлішою, але сталося не так, як гадалося, чомусь, я не знаю чому, але ця кімната в нас залишилася без опалення. Чомусь тут не гріють батареї, ми вже писали купу заяв, зверталися в служби, в гарячі лінії дзвонили, ну, але ніхто не хоче на то реагувати, точніше, ніхто не поспішає. І от наразі в нас ця кімната залишилася дуже холодною. Подивіться, вон течуть і плачуть вікна. І дуже тут холодне підвіконня. Прямо таке холодне-холодне, і я бачу, що звідси треба забирати мої фіалки. Тому що, ну, я думаю, що їм буде тут дуже холодно. Ось цих малявочок я заберу, тих, що в мене вони на вкоріненні стоять. І ось ці свої стрижені фіалки позабираю, напевно, занесу до себе в кімнату. Ось погляньте, друзі, я так бачу, що тут ось знову зав'язалися бутончики, ось вони, їх добре видно. І вона буде ще квітнути. Ось так. І ось тут ще є, ось видно, ще є бутончики. Оця фіалочка біленька, вона буде ще квітнути. Я не знаю, що на неї так повпливало, чи то обрізка, чи що, але погляньте, скільки бутонів там вон вона поназав'язувала. Ну, ось так. Тому я не знаю, я думаю, її треба звідси забрати в теплу кімнату або на кухню, або до мене в кімнату. Ну, але там темно. Не знаю, я подумаю, ось моя ще одна фіалочка трейлерна, ось така гарнюня пухнаста. Така вона густа-густа. Також її заберу. Ну, до слова, погляньте, скільки тут від середини наростає молодого листячка. І як правильно оце я зробила, що я її отако підстригла, тому що вона була би забита, загущена, і отим листочкам просто нікуди було би рости. Ось так. Тому я думаю, що вона досить швиденько обросте, і все буде з нею причудово. Ну, а зараз я буду забирати і виносити звідси свої фіалочки. Тільки спершу я хотіла ще Ось цей, як він називається, забула, друзі. Оцю рослиночку. От вилетіло в мене слово з голови. Пообрізати їй ось ці сухі листочки. Ось бачите, він повідсушував багато листячка. І воно не відривається. Я тако пробувала його відірвати, але відірвати його не виходить, тому взяла свої ножнички і хочу зрізати, щоб воно ось тут не загнивалося. Ось так. Зефірантус, во, згадала, ось цей теж поганий листок. Ви знаєте, в мене таке відчуття, що вони відгнивають. Ось тут, напевно, йому холодно, треба його також, напевно, звідси забирати. Тому що я так думаю, що він підгниває. Бо ось ці во, оце начебто сухеньке, воно мокре. І ось тут от з'являється чорнота. Бачите? Це ознаки гниття. Так що буду я і його, певно, звідси забирати. Ось так. Забрала я свої фіалочки сюди, на це підвіконня. Тут сьогодні взагалі темно дуже. Ну, але я сподіваюся, що все ж таки їм буде тут краще, тому що тут набагато тепліше. От сьогодні знову мороз, то нуль, то мінус один, а вночі, я так думаю, буде ще більше, і там просто будуть, ну, дуже холодні підвіконня для фіалочок, це небезпечно, їм краще бути в теплі. Тому ось так. Наскільки це можливо, вмикатиму тут світло, хоча з такими графіками, як сьогодні, ось ці декілька днів, в нас по дванадцять годин на добу немає світла. Тож не знаю, ну, наскільки можливо, хоча б якусь маленьку лампу, може, буду їм ставити, поки тривають ось такі темні дні. В нас сьогодні то дощ зривається, то сніг, то дощ зі снігом. В кімнаті в цій взагалі дуже темно, ну. Але вони в мене тут жили, тут вони в мене заквітли, я показувала відео, вони квітли цього року в мене просто причудово, я дуже задоволена, в мене ніколи ось так пишно не квітли фіалки, а цього року прямо так, знаєте, вони мене порадували. Тому ось так, я сподіваюся, що тут їм буде, ну, більш-менш нормально. Можливо, трішечки розпогодиться, буде ясніша погода і буде трішки більше світла. Ну, а наразі поки що ось так.
Ось такі мої красунки. Я цю теж поставлю ближче до віконечка. Тут тепла батарейка, тут я за них не переживаю. Ну і також забрала оці дві вкоріняшечки. Я давненько до них не заглядала, але поки що, я думаю, я не буду їх чіпати. Нехай собі вкоріняються. Треба передивитися мої давні відео, коли я їх поставила. Я так думаю, що вони вже, ну, більше місяця стоять оце на вкоріненні точно. Треба глянути, бо я не пам'ятаю. Ну, щось, як на мене, задовго. Але, ну, не знаю, може, то так і має бути, враховуючи те, що зараз вже пізня осінь, майже зима, то начебто з ними все в порядку. Всі живі, здорові, то нехай собі стоять. І ось тут поруч з ними буде жити мій яскраво-зелений красунчик Цеанотіс. Дуже я його люблю. Я вже чекаю, коли він отако трішечки підросте і буде ось так звисати. Я поставлю його на підставочку, і буде це причудовий мати вигляд. Ось так, друзі. Це підвіконня в мене отаке напівпусте, ну, через те, що воно темне. Я подумаю над тим, щоб перенести сюди якусь частину рослин з кухні, а в ту холодну кімнату позаносити свої кактуси, тому що вони в мене стоять в синовій кімнаті, там досить тепло. А кактуси, наскільки я знаю, вони потребують холодної зимівлі, тож поки там ось так холодно, я думаю, що я їх туди перенесу і нехай вони собі там зимують. Я туди поставлю термометр і буду стежити за температурою. Я думаю, що їм там буде краще, а на те тепле підвіконня, на більш сонячне, перенесу якісь інші рослинки. Ось так. Зараз буду намагатися зафіксувати на ось цю опору ось цей довжелезний, лисий і абсолютно безтолковий, на мою думку, вус від хої Пубікаликс. Ну, але вона зі мною не згодна, я так думаю, тому що раз вона його наростила, ось таким крабиком зараз буду защіпати. Раз вона його наростила, значить, напевно, він їй для чогось потрібен. Ну, а власне для того, щоб лізти, чіплятися І отако розростатися по якійсь поверхні, певно, по якихось деревах, може, не знаю, по чому ще вона там лазить у природі. Ось тут є ще один вусик, я так думаю, що може то і його якось отако, знаєте, ладно, хай поки що він бовтається, я займуся зараз ось цим, ось довгим. Я так думаю, може то його опустити ось так на самий низ і потім звідти запустити догори. Ну, якось так. Не знаю, жодного досвіду в мене з такого, з цього накручування немає. <laughs> Ніколи я раніше цим не займалася, знаєте, не було в мене взагалі ліан, і я їх якось собі ніколи і не хотіла. Не знаю, чи то під впливом Ютубу ось це мене так затягло в ці хої, чи то не знаю чому. Ну, власне, тому що я колись говорила, що мені просто подобаються рослини з таким тугим і плотним, дещо сукулентним листям. Напевно, тому мені хоєчки і сподобалися, але ж я не знала всієї правди, друзі. Я була не зовсім в курсі, що вони аж отако дуже такими довгими вусами і пагонами ростуть. Я думала, що можна і буде їх якось так, знаєте, різати, стригти, робити кущики, ну, але дуже сильно я помилялася, друзі. Ну, ось так. Отут ще лишається один вусик, ну, але поки що я не буду його нікуди чіпляти, хай вже він поки що бовтається. Зазвичай хої в мене взагалі ростуть як трава. Вони прості для мене, такі як сукуленти, особливого догляду вони не потребують, на відміну від інших рослин. От в мене завжди були проблеми з орхідеями, з фіалками, з тими ж пеларгоніями, а з хоями якось дуже все просто. От вони ростуть в мене, як трава ростуть і все. Ну, поливаю, оприскую, трішечки попшикаю, так би мовити, знімемо їй стрес, щоб вона на нас дуже сильно не ображалася за ось ці всі маніпуляції, і будемо повертати її на місце. Так, ось тут стояла ця хоя, і зараз я її сюди благополучно ось так поставлю на її постійне місце дислокації. Ось так. Ну, далі будемо спостерігати за цим вусом, як він зреагує на ось таку защіпку і прищіпку.
Ось тут вже добре видно. Ось гарний, красивий листочок розкручується.
Ну і тут також. Ось тут в мене є сингоніум маленький, і там вже теж добре видно молодий листочок. Я сьогодні їх трішечки полила, тому що в них ґрунт вже досить добре просох, але зовсім потрішку, тому що я вже казала, що мені не подобаються ось ці плямочки. Трішечки я дала у водичку фітоспорин, щоб не було тут ніяких грибків. Ну, далі будемо дивитися. І ось тут ще ось така краса в мене є. Я забуваю їхні назви, епіпремнуми, напевно, це. Ось це і ось це. Мені дуже подобається ось ця їхня, отакий їхній симбіоз. Така композиція в одному горщичку. Дуже класний це має вигляд, ось так. Красиво.